За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі, спокон віку прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра, і серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша. Не вмирає воля і не ситий не вигоре На дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики. Вовіки і віки, А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю палиті. Отамто то є ми ненагодовану і голу застукали Сердечну волю тацькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало. А сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками Втопить сльозах у А дівочих, пролитих тайно серед ночі, А матерних гарячих сльоз, А батькових старих, кровавих не ріки, море розлилось, огнене море. Слава, слава, хартами і гончим і псарям. І нашим батюшкам царям слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля – все твоє. Воно непрошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас на те письменні ми читаємо Божії глаголи і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим, ми християне. Храма, школи, усе добро, сам Бог у нас, нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами, дана. чом ми вам? Чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то. Ми не погане, ми настоящі християне, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір не ісходима. А тюрм, а люду що й лічить од молдаванина до Фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас Святую Біблію читає святий Чернець і навчає, що цар якийсь то свині пас. Та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Вище темні, святим Христом не просвіщені. У нас навчиться. В нас дери, дери та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас чого то ми не вмієм. Зорі лічим, речку сієм, французів лаєм. Продаємо або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гіпшани, крий нас, Боже, щоб крадене, перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри Господам прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу, Та й лупите по закону, дочці на кожушек, Бастрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини? Чи може, щоб ми з тебе насміялись, воно ж так і сталося. храми, каплиці і ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомлені є поклони, за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять і потім дар тобі приносять, з пожару вкрадений покров, просвітились. Та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати, сліпим бачиш дітям, все покажем. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми муровати, кайдани кувати, Як і носить, і як плести кнути зловаті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори остатні, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру не чорну, Довелось запить з московської чаші московського отруту. О, друже мій добрий, друже, незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами. Розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть, та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою, мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, І могили, степи, море, і мене згадаєш.